Ну і де ж твій Бог? Я думаю, що хоча б раз у житті ви чули це запитання на свою адресу. Мій Бог всемогутній і всесильний. Мій Бог є той, хто любить і милує, прощає і оберігає. Мій Бог посеред всіх моїх обставин. Коли мені тяжко, він поряд. Коли я відчуваю, що я одна і всі мене залишили, він поряд і підтримує, навіть коли я це не відчуваю. І тільки з часом ти обертаєшся назад і бачиш, і розумієш, що Бог був поряд. Ось тут він зробив ось так. Ось тут він утирав мої сльози і наповнював серце миром. Ось тут він огортав мене своєю любов'ю, своїм піклуванням. Ось тут я відчувала таку пустоту, а він був поряд, незважаючи на те, як я ту мить відчувала. Коли мені було дуже важко, він посилав до мене людей, через яких він міг мені послужити, через яких він міг мене обійняти, через яких він міг мене вислухати, через яких міг проговорити до мого серця, через яких він міг обійняти мене фізично. Інколи проговорював через них дуже важливі речі в моє життя, слова, які втішали, які підтримували. Він обіймав мене через братів та сестер моєї церкви, проговорював через своє слово, через Біблію, слово, яке надихало, яке давало сили, яке підкріплювало і вказувало, куди далі йти. І як би мені не було важко, яку пустоту та самотність я не відчувала, я завжди знала, що я прийду до нього в хвалі, з поклонінням, в його присутність, я завжди переживу його, відчую його мир, його любов, його обійми. Він дасть мені сили ще трохи встояти, підкріпить, щоб йти далі. Щоб ви не приходили і як би самотньо себе не почували, знайте, що Бог завжди поряд з вами. Він готовий вас підтримати. Не втрачайте своєї віри та довіри до вашого Бога. Ворог буде завжди говорити вам: подивись, він тебе залишив. Ти сама, ти самий, ти нікому не потрібна. Подивись, де твій Бог? Ти проходиш ці обставини сама. Продовжуйте вірити, продовжуйте йти разом з Богом, навіть якщо ви зараз його не бачите, навіть якщо вам здається, що ви самотні, що вас всі залишили, повірте, Бог поряд з вами. І коли ви пройдете і вийдете з цієї пустелі, повернетесь назад, ви побачите, що Бог проходив цю пустелю разом з вами. А що сьогодні ти відповіси на це запитання? Де твій Бог?